Ще один з нещодавно відкритих експозиційних залів Великого палацу Золочівського замку – це палацова скарбниця. Згідно інвентарних описів, таких скарбниць у цьому палаці було чотири. Одна з них знаходилася саме у цьому залі. Мабуть, в уяві глядача при слові «скарбниця» відразу постають скрині, де зберігалися численні скарби, а саме дорогоцінні прикраси, каміння, золоті монети. Але це скоріше кадри фільмів про графа Монте-Крісто, про скарби піратів. Скарбниці у таких замках, як Золочівський, були іншого плану. Мабуть, найцікавішими були скарбниці часів королівської резиденції, але про цей час на сьогодні відомостей не маємо. Відомо, що Ян Собеський у битвах під Віднем і Парканами захопив численні трофеї. У битві під Віднем до рук Собеського потрапив великий парадний червоного кольору намет великого візиря Кара Мустафи. За перемогу під Віднем і під Парканами, за порятунок Європи, за порятунок християнства Собеського щедро обдарували Папа Римський і європейські монархи. Від папи Собеський дістав меч, щедро оздоблений золотом, сріблом, дорогоцінним камінням, лицарський капелюх, а Людовік чотирнадцятий подарував йому дорогоцінний плащ, розшитий золотом, дорогоцінним камінням, перлами, і важив цей плащ сімнадцять кілограмів. І ці всі трофеї зберігалися у наших замках. Сьогодні лицарський капелюх, меч і плащ зберігаються на Вавелі у Кракові, а намет Кара Мустафи у Москві. Російське військо тисяча вісімсот п'ятнадцятого року пограбувало маєтки Радзівілів, де були ці скарби. А Радзівіли були спадкоємцями майна Собеських. Серед речей, які знаходилися у таких скарбницях, було багато тканин. Так, у тисяча сімсот чотирнадцятому році тодішній господар замку, королевич Костянтин, наказав звірити всі речі, які були у скарбницях. За результатами цієї звірки знаємо, що тут було багато різноманітних тканин. На золотому тлі різноманітні квіти, тканини шпалерової роботи, заслони на двері, турецькі килимки і багато-багато інших. Власне тому серед експонатів нашої скарбниці є ось такий старовинний комод, де і зберігаються тканини. І, до слова сказати, ці тканини також можемо назвати трофейними. Це особисті трофеї Бориса Григоровича Возницького. До таких трофеїв можемо також віднести і підлогу у тронному залі, Це підлога з митрополичих палат, там викидали, Борис Григорович їх підібрав. Також і двері, і панелі, які свого часу замінили у палаці Потоцьких, а оригінальні потрапили як трофеї до Золочівського замку. На жаль, сьогодні невідомо, звідки саме ці тканини, але саме з таких тканин їх ми можемо назвати тканинами шпалерової роботи. Вони ткані, мають такий гарний край. Ось із таких тканин також і пошиті наші штори і покриття на стіл. Серед речей, які знаходилися у скарбниці, були також турецькі килими і покриття на стіл. Тому і серед експонатів нашої скарбниці також є килими і накриття. Мусульманські воїни завжди у похід з собою брали килимки. Вони молилися на них. Це особливі килимки з специфічним спрямованим орнаментом. При молитві орнамент мав напрям на схід. Коли такі речі потрапляли у трофеї, вони використовувалися вже не за призначеннями. Ними прикрашали стіни, ними накривали столики, скрині, з ними закривали вікна, двері, накривали столи. Цікавим експонатом нашої скарбниці є бучацька тканина вісімнадцятого століття. Тканини набули такої популярності, що окремі господарі у своїх маєтках засновують мануфактури. Відомо, що така мануфактура була у Бучачі, у Жовкві і навіть у Підгірцях. В нас бучацька тканина. Невід'ємним атрибутом таких скарбниць були скрині. Так, згідно опису тисяча сімсот двадцять п'ятого року, в одній із замкових скарбниць було три скрині. Одна запечатана, в ній зберігалися замкові документи, інша відпечатана, а третьої не було. Власне, тому у нашій скарбниці сьогодні три скрині. За результатами звірки тисяча сімсот чотирнадцятого року в одній із скарбниць знаходилася велика горіхова шафа, роблена сницарською роботою. Це означає, що вона була багато прикрашена різьбою. І у цій шафі знаходилося багато різноманітної галантереї. Це посуд і різноманітні дрібнички. На жаль, ця шафа не збереглася до наших днів. І у нашій скарбниці представлена інша, але також дуже цікава шафа. Вона датована тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. І напис каже, що господинею цієї шафи була якась Анна Марія Єлизавета.
Серед посуду, який зазначається у скарбниці, було багато скляного. І тарілки називалися фарфурками. З довідкової літератури знаємо, що цей термін вживався до порцелянової посуди до середини вісімнадцятого століття. У нашій же шафі представлений металевий різьблений цінний посуд. Серед експонатів нашої скарбниці є філігранна вишивка. Це козак на коні в багато орнаментованому квітковому вінку. А згідно опису тисяча сімсот двадцять п'ятого року у нас є східний килимок, розшитий різноманітними квітами. Звичайно, це не цей, але він також дуже цікавий. Звичайно, у скарбницях зберігали і зброю. І це були мушкети, пістолі, фузії, як зазначають описи, шаблі, шпаги, більш цінні і менші цінні, і навіть гарматки невеликі. У нашій скарбниці зброя не представлена, проте представлений сигнальний барабан. Ось така вона, скарбниця Великого палацу Золочівського замку.